Телебачення було винайдене в 20-х роках ХХ століття. Студент університету в Німеччині запатентував першу електромеханічну систему телебачення, яка використовувала сканувальний диск. Відтоді телебачення стало звичним в оселях людей та різних сферах діяльності. Навіть зараз, коли економія електроенергії стала провідною темою, чернігівці не поспішають вимикати свої телевізори. Кажуть, економити треба, але останні новини знати важливіше.
Не, у меня два телевизора цветных. Хочу там, хочу в ТВ дивлюсь.
Когда сам дома, фон все-таки кто-то разговаривает.
Менше включаю і більш нічого.
Телевізор, може, менше дивитесь?
Ні, телевізор дивлюсь.
Хоча у добу технічного прогресу люди почали надавати перевагу новітнім гаджетам, телевізори є майже у кожній оселі. Згідно з результатами дослідницької компанії InMind, найбільші прихильники телебачення – люди віком від 50 років. 83% з них вмикають приймач щоденно. Найменше глядачів серед молоді. Всього 37% дивляться телебачення кожного дня, інші віддають перевагу інтернету.
Интернет. Там можно найти любую информацию сразу. То есть не нужно ждать определенных программ, передач там.
Телебачення і радіо відкривають безмежні можливості для спілкування. Кажуть, що завдяки йому зникають кордони, адже мас-медіа об'єднують людей не лише в Україні, а й за її межами.